Білий пісок і бірюзова вода вважаються візитною карткою цього місця. У той час, коли ви не можете поїхати на море, коли на пляжах Запоріжжя заборонено купатися і відпочивати, коли ви не можете виїхати на відпочинок за кордон, що ж робити? Є вихід. Можна відправитися у місце, яке отримало назву Дніпровські Мальдіви або Вільногірський кар'єр з блакитними озерами та білосніжними дюнами. Розташовано воно біля міста Вільногірськ Дніпропетровської області. І цього разу ми вирішили приїхати саме сюди, у те місце, де були три роки тому. Давайте разом подивимось, що там змінилося за цей час. Також ви дізнаєтесь, як туди дістатися, яка дорога та багато чого іншого. А із Запоріжжя до Вільногірська приблизно сто шістдесят кілометрів, а з Дніпра усі сто. Що можна сказати про це незвичне місце? Тут видобувають титано-цирконієві піски, в результаті чого і утворились ці безмежні білі дюни. Місцеві, щоб відвадити людей приїжджати сюди, розповідають, що тут збільшений радіаційний фон. Але це не так. Тут безпечно, радіацій-, радіаційний фон у нормі і складає всього одинадцять-дванадцять мікрорентген у годину. Ну що, друзі, ось ми і приїхали до місця нашого призначення. Машин дуже багато. І зараз ми подивимось, що тут змінилося за цей час. Людей теж дуже багато. Але місця, як ви бачите, вам усім вистачить. З'явилось тут кафе, де ви можете придбати пиво, чіпси, воду, морожено, перекусити.
Як ви вже побачили, можна орендувати квадроцикл. Коштує це чотириста або п'ятсот гривень, в залежності від того, який квадроцикл ви виберете. Також можна орендувати парасольку або намет. Нам до рук потрапила старовинна піратська мапа скарбів, і ми будемо їх шукати.
Я сам. Стій!
Ну що, палатку поставили, розводимо наше вогнище, будемо смажити шашлики. І не тільки шашлики. Е, що ще сказати? Комари. Комари є, не так багато. Е, звичайний спрей допомагає. Причому спрею вже три роки і нас перестали вони з'їдати. Так що отак.
Наша примерно заводская баня. Но тем не менее, человек двенадцать-шестнадцать.
Ось що значить правильна організація праці. Всім роздав завдання, всі працюють. Юля робить бутерброди, Рома замотує картоплю. Будемо її пекти. Ось наше м'ясо. Зараз ще нарізочка і починаємо вечеряти. Як картопелька,
М, те, що треба.
а м'яско,
М,
а горілочка, а горілочка.
Це не можна порівняти.
Ні. Ми за здорове життя.
Правильна відповідь. Не пийте, не куріть. Здоровими.
Лише їжте та спить.
Здоровими помріть. Ромка, це ти? Що ти робиш?
Шукаю скарб.
І що?
Знову там! А.
Рома, це ти?
Так я шукаю скарб.
Що ти тут робиш? А чому саме тут?
Тому що тут затонула піратська шхуна.
Рома, ти що? Це штучний водоєм. Тут нічого не тонуло. А ось і Ромка. Рома, що ти робиш?
Шукаю скарб.
І як?
Ось воно. Я знайшов це срібло. Я багат. Силумін.
Давайте підіб'ємо підсумки. Дорога хороша за винятком останніх двадцяти кілометрів. Пісок дрібний і білий, зовсім не нагрівається на сонці. Вода тепла та приємна на дотик. Інфраструктура. З'явилися заклади, де можна придбати прохолодні та слабоалкогольні напої, а також перекусити. Є прокат парасольок, наметів та квадроциклів. Туалети, на жаль, відсутні. З'явився невеликий місток і тепер не треба перелазити через канаву. Загалом чисто, але є місця, де відпочиваючі накидали сміття. І головне, нам